Трішечки часу, щоб відвідати і наше громадське обговорення.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий тому, що я доїхав на кінець до Вінниці, і що якраз у нас співпало так, що тут відбувається саме ця подія. Я скажу чесно, я не їхав на цю подію, але знаючи, що вона тут, я скористався цією нагодою, щоб звернутися з кількома словами до вас. Бо в основному їздиш зараз по прифронтових, прикордонних громадах і регіонах, і зрозуміло чому, але і я відчуваю таку, знаєте, трохи вину, що недо, недостаток моєї уваги до центральних регіонів і західних регіонів, але тут зараз відбуваються дуже важливі процеси, тому що сюди перемістилось дуже багато людей з східних регіонів, і навантаження тут певною мірою зростає, а виклики, ну, фактично ті самі, що і всюди. Ми сьогодні говоримо про реформу школи, про реформу старшої профільної школи, і дуже важливо, щоб ця реформа у нас з вами відбулась, була сприйнята, була осмислена і усвідомлена. Чому це важливо? Чому важливо взагалі, <laughs> я вже слово реформувати освіту і <laughs> всіх чіпає, і мене в тому числі. Чому важливо постійно переосмислювати свої підходи в освіті? Від вчителя до міністра. Світ змінюється, очевидно, в ньому змінюється все. Змінюються технології, змінюється інформаційне поле, в якому живе людина, наука розвивається по експоненті, запити змінюються, і кожне нове покоління, ви всі освітяни і працюєте з не один рік і десятиліття з молоддю, з дітьми, і бачите, наскільки змінюється кожна, кожен новий рік, перед вами нові виклики і, і різні діти, абсолютно різні діти. Я це так само знаю за свої двадцять років роботи в основному з підлітковою аудиторією. І е, виходити е, до цих дітей з тим, що ми виходили вчора, позавчора, два роки, три роки назад, ну, звичайно, неможливо. А є ще один аспект – це е, наша тяглість. Е, треба теж усвідомлювати, що ми країна постколоніальна і посттоталітарна. І багато систем, які будувались в нашій країні, вони будувались, власне, для іншої мети. І будувались добре, треба сказати, що система освіти і загальносередня, і вища, і профтех, вона вибудована була для тої країни досить добре і досить якісно. Інше питання, що сьогодні країні потрібна інша людина, і навіть питання не в тому, людині потрібна інша країна. І людині потрібна, відповідно, та освіта, яка підготує цю людину до життя в тій країні, в тій країні майбутнього, яку ми формуємо і за яку ми сьогодні боремося.
Ця війна, яка відбувається сьогодні, це війна за систему цінностей, перш за все, не за квадратні метри території, за систему цінностей. І в цій системі людина є, і людське життя, і людська свобода, і можливості для людини є основоположними і центральними. Саме ми з вами, як освітяни, формуємо для людини середовище, в якій вона зростає. Ми формуємо середовище, яке формує людину, а людина формує самий важливий національний капітал – це людський капітал. Це те, з чим ми виходимо перед обличчям світу, перед викликами, які нас чекають в цьому світі, економічними, безпековими, гуманітарними, суспільними, різними. І сьогодні ми всі розуміємо, що Україна в тренді європейських країн має кризові демографічні показники. І це пов'язано з об'єктивними речами, тими, які є в усіх європейських країнах, власне, депопуляція як така, і це пов'язано з е, міграцією, яку ми маємо, яка суттєво е, відрізняє нас від європейських країн. Тобто ми зараз стали донорами людського капіталу для європейських країн. І це ще один виклик. Ми маємо втрати, колосальні втрати на фронті. Ми маємо втрати цивільного населення внаслідок терору. Ми маємо непомітні досить таки втрати, але які е, відобразяться на якості людського капіталу внаслідок, власне, тих травм, ментальних травм, які е, принесла війна нашому суспільству. І відповідь на все це – це концентрація зусиль, спрямованих на продуктивність людини. Сьогодні, коли нас стає менше, ми повинні бути в рази продуктивнішими для того, щоб вигравати глобальну конкуренцію. Ця конкуренція – це не тільки про війну і там конкуренцію з Росією, то взагалі екзистенційна проблема. Світ прагматичний і світ розвивається дуже швидко і не чекає, поки ми виграємо війну і, і поки ми станемо на ноги, і поки нам дійде, що нам треба щось змінювати. Ми повинні змінювати зараз, попри війну. І попри війну уряд сьогодні фінансує освіту, інвестує в освіту настільки багато, наскільки можна. А навіть мені іноді здається, що, ну, власне, я точно знаю більше, ніж можна, тому що були моменти, коли я думав, що ми не зможемо там на ту чи іншу субвенцію вибити стільки грошей, але це вдавалося.
Це вдається тому, що є розуміння прем'єр-міністра, президента України, є розуміння переважної кількості парламентарів в тому, що це необхідно, є розуміння Міністерства фінансів, є довіра донорів і партнерів. Ця довіра зараз досить потужна, і це той фокус уваги, який наша команда би зразу зробила, тому що дуже важливо, ми всі розуміємо, що освіта сьогодні фінансується вся, абсолютно без виключення, від заробітної плати і нарахування на неї до всіх субвенцій за рахунок партнерських коштів, за рахунок великих системних донорів, таких як Світовий банк, Ем Ве Еф, інші, Є Б Р Р і так далі. Значить, в цьому контексті ми маємо певні позитивні зрушення. З двадцять третього року, коли, ну, я, я відповідаю тільки за себе, коли ми зайшли, був бюджет сто тридцять, сто сорок три мільярди гривень на освіту. Зараз бюджет в двадцять п'ятому році сто дев'яносто дев'ять мільярдів. Збільшується кількість субвенцій, збільшується сума субвенцій і освітньої субвенції. Ви знаєте, що ми спочатку були раді тому, що ми зберегли субвенцію в обсязі сто три мільярди на заробітну плату, а зараз ми додали ще дванадцять мільярдів до цієї субвенції. Це невелике зростання, але все-таки зростання, це десять відсотків, і це те, чого було дуже важко добиватися, але і за підтримки президента безпосередньо, і за рішучої підтримки прем'єра ми е, знайшли ці гроші, в тому числі забрали ті самі легендарні прокурорські надбавки на освітян. От. Е, але важливо інше, важливо, що в розвиток освіти інвестуються сьогодні кошти. Це субвенції на нову українську школу. Це дуже важливо було відновити цю роботу. І ми з вами сьогодні говоримо про найскладніший етап е, реалізації цієї реформи, до якої ми готуємося, про старшу профільну школу. І це, е, на жаль, співпало з найскладнішим етапом сучасної нашої історії, з російсько-українською війною, яка забирає у нас колосальні ресурси. Зараз у нас за планом ідеологів реформи повинні були, вся країна повинна була бути накрита будівельними майданчиками. От, зараз повинні були будуватися, перебудовуватися, модернізовуватися заклади освіти, формуючи абсолютно нове середовище для формування тої самої нової людини. От, але, на жаль, сталося не так. вісім мільярдів в цьому році субвенції на укриття – це сто сорок, чи скільки? сто, сто сорок? А? сто двадцять проєктів. сто двадцять проєктів.
Ми іноді спілкуємося з громадами щодо зруйнованих шкіл, і у них є проектно-кош-, пакети Пе Ка Де, проектно-кошторисної документації, і ми бачимо ціну школи. Одне укриття, оце сучасне, повноцінне, е, Пе Ер У, так зване, за всіма нашими новими, е, вимогами, е, Де Бе Енів, це одна школа. І ми от сто двадцять укриттів, знаєте, зараз будуємо. Там є дешевші, але є, є дорожчі. Фактично, от весь цей регіон, який зараз прифронтовий, там Харківщина, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, підземні школи. І от одне укриття, одна школа. Фактично ми витрачаємо, це сотні шкіл можна було побудувати за ці гроші, але ворог інвестує в те, щоб не дати нам розвиватися. А ми повинні, попри це, розвиватися. І будуючи підземні школи, ми все одно повинні знаходити рішення, як нам модернізовувати середовище для наших дітей. Коли я згадав про людський капітал, е- і про його високу продуктивність, ми розуміємо також, що, е- траєкторія до отого продуктивного періоду теж повинна бути максимально скорочена. Людина повинна виходити зі, з наших рук, з рук, е, шкільної освіти, добре професійно зорієнтованою. Вона повинна чіт-, чітко усвідомлювати і робити правильний вибір, мінімізувавши помилку. Тому що обрати професію, за якою він потім не буде працювати, а потім йти на другу вищу освіту, і потім ще шукати себе років сім-вісім до тридцяти п'яти, і, і потім тільки знаходити, це те, чого ми не можемо собі дозволити як нація, тому що це поразка. Людина зі школи повинна виходити по короткій траєкторії в університет, усвідомлено, свідомо обравши його і знаючи, що ця професія, перше, затребувана на ринку, друге, цікава йому і він хоче цим займатися тривалий час свого життя. І третє, він вийде з цього університету абсолютно якісно підготовленим. Тому ми паралельно і працюємо над реформою вищої освіти. І інша траєкторія, яка не стосується академічного ліцею, який повинен цю функцію виконати, траєкторія професійної здобуття професії, професійного коледжу, професійної освіти, фахової передвищої освіти, ці, цього сегменту, звідки е, наша молода людина виходить на ринок праці з хорошою професією, з завершеною е, повною загальною середньою освітою, але ця професія дійсно потрібна на ринку праці. І якщо ти розумієш, що ти хочеш швидко заробляти гроші, швидко здобути свою незалежність, ти йдеш по цій траєкторії, яка в перспективі все одно не виключає переходу на траєкторію здобуття вищої освіти. Тому е, середовища, які ми формуємо, повинні бути Повинні сприяти ось цій меті. Це про продуктивність людського капіталу. Це про якомога більш ранній вихід частини молоді на ринки праці, на яких сьогодні кадрові дефіцити просто зростають. Це е, те, що ми повинні з вами своїми руками створити зараз і працюємо вже над цим. Сьогодні концепція старшої профільної школи вже затверджена, е, уже робота йде над модельними програмами, ми працюємо, попри те, що там ще працюємо зі стандартами, але вже над модельними програмами паралельно працюємо і, в принципі, маємо оптимістичний погляд на те, як можна досягнути цієї мети в е, академічних ліцеях. Сьогодні ми, попри все, я казав про інвестиції, ви знаєте, і старшу профільну школу, і там же, я перепрошую, нову українську школу, субвенції півтора-півтора і, і знову півтора в двадцять п'ятому році, плюс п'ятсот на моделювання, плюс півмільярда на, власне, на, на передпілот, чи на пілот? На пілот, передпілот. Да, на пілот уже, на пілотування старшої профільної півмільярда, плюс додаткові півмільярда на обладнання еталонних шкіл, які війшли в передпілот. Це в бюджеті. Плюс іще півмільярда, здається, в Світовому банку, правильно, на ту ж мету. На обладнання. Е, тому у нас з вами в двадцять п'ятому році вже стоїть завдання обрати ті, хто, ті заклади, які зайшли в передпілот і трошки більше, е, і е, створити на їх базі сучасні, як мінімум, сучасний блок природничо-математичний і плюс технології. Це інший принцип облаштування шкільних лабораторій. І це те, на що уряд буде виділяти гроші в двадцять п'ятому році, і це те, на що буде виділяти гроші Світовий банк. Ще одна важлива зміна, яка відбулася, це в контексті нашої співпраці і відновлення взаємодії зі Світовим банком. Це, по-перше, Міністерство освіти підписало, ми є першим міністерством в країні, яке підписало новий інструмент, так званий пі еф ар зі Світовим банком. Це договір про те, що Світовий банк компенсовує все, що Міністерство фінансів витрачає на ряд статей в освіті. Тепер у нас е, класна ситуація, коли Марченко говорить, міністр фінансів, він говорить, я Лісовому дам, а Ляшку не дам, бо за Лісового Світовий банк платить за все, що я йому дам. Ну, це так ми жартуємо між собою. Але насправді так і є. Все, що ми витрачаємо на НУШ, Світовий банк повертає е, в бюджет України. Все, що ми витрачаємо на підручники, Світовий банк повертає. Все, що ми витрачаємо на укриття, Світовий банк повертає. На автобуси Світовий банк повертає. І наш бюджет, тобто, чим більше ми з вами витрачаємо, тим більше е, валюти приходить в країну. От такий інструмент. І тепер ми захистили таким чином е, видатки інвестиції в освіту. І чим більше буде наша capacity, наша спроможність освоювати кошти, тим більше буде нам віддавати Світовий банк, тому що загальна програма вже зараз підписана чотириста мільйонів доларів, а її обсяг мільярд. І це ті гроші, які будуть заходити в нашу сферу, в залежності від того, скільки ми їх будемо спроможні взяти і якісно освоїти. А ця можливість з'являється тоді, коли у нас з'являються конкретні плани, конкретна концепція, конкретний план дій, проектний план і пакети проектно-кошторисної документації. Тому, коли ми говоримо зараз про інвестиції в школи, Надя, може, ти це розказувала, ні? Ні? А, окей. <laughs> Да. Коли ми говоримо про інвестиції в школи, то я оптимістично дивлюсь на цю ситуацію. Тобто, звичайно, ми відстаємо через війну. Звичайно, ми в двадцять п'ятому році тільки починаємо будувати еталони, хоча, ну, за задумом в двадцять п'ятому році, Павло Кузьмич, повинні вже були бути ці еталони, та, створені за вашим. <laughs> От. То це, це все, власне, говорить про те, що ми з вами досягнемо тієї мети, яку ми перед собою поставили. Як ми будемо рухатися з мережею? Я знаю, вас багатьох турбує те питання, що у нас є, ну, концепція вимагає там шістсот дітей в закладі освіти для того, щоб у нас була от, власне, та вся... Е, м? Ні, сто, зрозуміло, це і взагалі-то, ну, шістсот це оптимально, так, шістсот дітей. Але ми розуміємо сьогодні, що у вас такої цифри не було. У вас тут, ми вже з паном Володимиром говорили про це, в Вінниці буде там тисячу і більше, а, а десь буде дев'яносто, так, очевидно. Але ми розуміємо інше, що час, по, по мірі того, як будуть створюватися уже перші еталони, по мірі того, як почне працювати та ідеальна або близька до ідеалу мережа, яку ми хочемо бачити, і по мірі того, як батьки будуть бачити те середовище, яке ми створюємо в тих великих школах, вони все одно будуть формувати до вас запит і казати: слухайте, а я хочу туди. От, і це буде. І це нормально, що ми закладаємо певний буферний період для того, щоб суспільство змогло все-таки оцінити тут чи там, що ми не ламаємо цю ситуацію через коліно і не кажемо, все, от з цього моменту нас не цікавить, підете туди, куди ми сказали. От, тому діємо е, з урахуванням цієї специфіки, діємо через е, От такі рішення, як еталон спочатку, передпілот, потім пілот більші інвестиції, потім ще більші, потім якийсь час, потім ще дороги треба побудувати, та, щоб до тих шкіл доїжджати. Це теж всі розуміють. І ми сьогодні з Мінінфрою працюємо в цьому контексті, вони теж вже розуміють, що вон сьогодні прифронтові дороги там пріоритизуються, там, де евакуація, техніка ходить, а далі ми розуміємо, що школа – це те, школа і, і лікарня – це ті два об'єкти, від яких будуються дороги до населених пунктів. В залежності і пріоритизація їх вибудовується в залежності від того, від кількості людей в тих населених пунктах, де найбільше спочатку і далі, і далі, і далі. І те саме буде з інвестиціями в освіту, в, саме в загальну середню. Як і з укриттями у нас було на прифронтових територіях. На жаль, ми вимушені пріоритизувати субвенцію на укриття, це вісім мільярдів щороку зараз і цей рік, і наступний, тільки туди, бо там найгірше, найстрашніше, там взагалі біда, там навчатися ніде взагалі не можна, крім як під землею. От, але там так само була планка. Спочатку триста ми встановили дітей, потім понизили до двохсот, і так от потихеньку опускали. І тут оцей рух назустріч теж буде відбуватися. Інвестуватися все одно буде спочатку в найбільші школи. Це треба розуміти. В найбільших школах будуть створюватися найкращі умови для навчання, потім менші, менші і менші. І це буде також спонукати батьків. Так, в школі поруч або в сусідній громаді є можливості, і вони готові прийняти. І тоді наша мережа буде органічно формуватись, органічно вибудовуватись, і у вас будуть сильні аргументи в діалозі з батьками. І плюс, очевидно, що демографія у нас падає. Якщо у нас сьогодні в першому класі, в сьомому класі чотириста з чимось тисяч, чотириста три, сім, а чотириста вісім, чотириста вісім тисяч, то в першому двісті вісімдесят. І, ну, динаміка зрозуміла, і там, де ви зараз запроектували дев'яносто дітей, от, і очевидно, що нам доведеться приймати ці рішення. Єдине, що я скажу по мережі в цілому, не, це не стосується старшої профільної, то е, це те, що є позиція, вона співпадає і наша, як Міністерство освіти, і Президента України, і це підтримує прем'єр, віце-прем'єр наш профільний, це е, початкова школа там, де діти. Тобто все-таки от, да, без змін, початкова школа там, де є діти, є п'ятеро дітей різного віку, початкова школа має бути. Єдине, що можна там адмініструвати її по-різному, там різно, там, до опорної прив'язувати і робити це філіями, щоб мінімізувати ці е, видатки адміністративні. А, а так, очевидно, що маленькі діти поближче до батьків. А далі, далі опорна, а далі, а далі Професійний коледж або академічний ліцей. Це та картина, яку ми маємо, але якщо верхньорівнево говорити і в, з позиції такої, знаєте, великої політики щодо формування і розвитку людського капіталу, то старша профільна школа має надзвичайне значення. Ця реформа, взагалі реформа нової української школи, опрацьована і осмислена багатьма людьми, експертами, в нашими внутрішніми практиками, психологами, людьми, які вже в реформі і аналізують її результати, і які поза нею, міжнародним ком'юніті, експертним, аж до самих авторитетних організацій. Це одна з найважливіших і, насправді, ну, найважливіших реформ, це точно, і е, найбільш е, якісно продуманих, насправді. Те, що у нас відбулись певні провисання і деформації в процесі імплементації, це теж недоліки нашої державної системи. Тому що ми, як, знаєте, ну, молода країна, яка тільки формує фактично свої, свої інструменти для реалізації політик в ім'я людини, ми зараз тільки розуміємо якісь речі, чому десь на Заході це зроблено інакше. І от сьогодні ми, як Міністерство освіти, маємо реформи, деякі, які ще там Василь Кремінь починав, хоча їх там суттєвою мірою обнулили в процесі. Потім реформи імені Сергія Квіта, потім реформи імені Лілії Гриневич, потім реформи імені Анни Новосад. І всі починали ці реформи, і всі ж вони так чи інакше потихеньку рухаються. Профтехи рухаються, НУШ рухається, вище рухається. А потім приходжу я, і у мене там список реформ, плюс іще дві свої зверху. І оце все ми менеджеримо, це все ми імплементуємо. І потім ми починаємо думати, може щось відкинуть, ну міністр будь-який, який приходить, може щось вже не має значення, тут у мене немає можливості, тут у мене немає часу, тут у мене немає уваги. Цим всім займаються імплементаційні агентства, от в чому справа. І одним із важливих в світі, да, тобто експерти проаналізували, розробили рішення, винесли на громадське обговорення, громадськість розбила це все, розібрала, перебрала, переклала, сформувала щось, винесла на рівень політиків, політики це прийняли, проголосували, затвердили закони, підзаконку, пішла імплементація. І займаються цим знову політики. Так не повинно бути. Займатися цим повинні імплементаційні агентства, окремі структури. І в розвинених країнах, там Британія, там чотири тисячі чоловік в міністерстві і чотири тисячі в імплементаційному агентстві, яким займається, яке займається Реформами, постійними, постійними реформами. І от у нас один із позитивних таких позицій, одна з позитивних позицій, те, що ми зараз так само підписали з Світовим банком великий грант на утворення імплементаційного агентства з реформи шкільної освіти, з реформи нової української школи. Тобто супровід подальший цієї реформи буде більш якісним. Буде багато людей, які будуть відпрацьовувати всі її деталі, комунікувати, їздити, аналізувати, давати рекомендації, організовувати заходи для педагогів, працювати з кожною ланкою, ділянкою, етапом і процесом. Тому це теж важливий момент, який вдалося досягнути. Ми вже маємо ці гроші, і з першого січня цей офіс вже розпочинає працювати. Там класна, класні експерти заходять в нього, класні практики заходять, і вам буде з ким працювати, і буде до кого спрямувати і директорів шкіл, і вчителів, і буде проводитися достатня кількість заходів з вчителями, з освітянами для того, щоб наша реформа не деформувалась і працювала на нашого громадянина і на нашу країну з максимальними результатами, і щоб всі ці інвестиції були дуже продуктивними. Насправді в освіту інвестують тому, що освіта є друга за показниками впливу на зростання В В П. Є три ключові галузі, які, інвестиції в які сприяють зростанню В В П. Це економіка як така, тобто підтримка різного там бізнесу малого, різні там протекціоністські програми, різна історія, яка, яка стосується стимулювання пільгове кредитування там і все таке інше. Друге – це освіта, і третє – це охорона здоров'я. От кожна гривня, проінвестована сюди, обертається приростом В В П. Далі соціальна сфера і інші інші сфери, кожна гривня, вкладена в неї, це мінус від В В П. Такі результати. Тому в освіту будуть вкладати гроші. На, наша, наше завдання бути, діяти на випередження, як повинна діяти освіта, постійно переосмислювати себе, тому що світ змінюється, як я вже сказав, і формулювати правильний і своєчасний запит у вигляді дуже конкретних речей. Проєктів шкіл, проєктів дитячих садочків. Сьогодні ми працюємо з університетами уже над проєктуваннями великих сучасних кампусів, тому що гроші на відновлення України є. Вони чекають, поки ми будемо готові їх взяти. І, звичайно, певною мірою чекають вже завершення війни, яка теж відбудеться. І відбудеться, я переконаний, на тих умовах, які для нас будуть вигідними і прийнятними. Тому я хочу ще раз всім подякувати. Я хочу попросити вас бути активними, тому що, ну, це, знаєте, як я іноді жартую, що я в освіті, бо в мене шкурний інтерес. Я хочу, щоб мої діти жили в В процвітаючій країні, в культурному, цивілізованому, розвиненому, багатому суспільстві. Тому це про наш, знаєте, шкурний інтерес. Те, як ми свою старість зустрінемо, те, в якому суспільстві будуть жити наші діти, наші онуки, це в наших з вами сьогодні руках. Тому ще раз всім дякую, бажаю натхнення. Я перепрошую, що не можу залишитися на діалог, тому що програма у нас досить насичена тут у Вінниці. І бажаю вам хорошої розмови сьогодні.